Реактивний рюкзак як GTA, Ілон Маск проти української компанії та штучний інтелект, який повністю змінить YouTube. Привіт! Ви на каналі elmir.ua, мене звуть Женя Білозеров, і це актуальні техноновини сьогодення. Поїхали! Чи є у вас тату на тілі? Я час від часу хочу собі зробити, але щось мене постійно зупиняє. Можливо, страх, що це на все життя, і якщо раптом вона мені набридне, я не зможу її зняти як наліпку. До чого я це веду? LG почала продавати портативний тату-пристрій для тимчасових тату. Анонсували цю штуку ще на початку року. Технологічний гігант та косметична фірма з Південної Кореї об'єдналися для створення портативного принтера для тату. Називається він Imprint. Імпрант. Імпріунт. Достатньо його підключити до смартфону, вибрати зображення у додатку та провести принтером по шкірі, тканині чи іншому об'єкту. Максимальна роздільна здатність друку 600 точок на дюймів. Зображення для татуювання створюється мультимодульною моделлю штучного інтелекту LG X1, завдяки чому обіцяють широкий вибір та постійне поповнення каталогу доступних ескізів. Тимчасове тату тримається приблизно 24 години, а вартість даного пристрою в Південній Кореї становить Скільки він буде коштувати в Україні, поки що невідомо.
$300.
Google запустили серію рекламних роликів, де показали, як iPhone 14 Pro заздрить Pixel 7 Pro. Таким чином, компанія у жартівливій формі показала переваги свого телефону над гаджетом Apple. Приміром, на одному ролику показано, що після стількох років існування iPhone може привести як досягнення лише блакитний колір повідомлень в iMessage. Інше відео про астрофотографію, в якому iPhone не може бачити стільки зоряного неба, як Pixel. Також у рекламі iPhone боїться громадського Wi-Fi, оскільки в нього немає VPN, як у Pixel. В іншому ролику iPhone розряджається, але Pixel приходить йому на допомогу, заряджає бездротовим способом. Особливо я люблю такі жартівливі реклами, коли один бренд підколює інший. Пам'ятаєте рекламу Pepsi, де хлопчик підходив до автомату з напоями, купує дві банки Кока-Коли та потім стає на них, щоб дістатися кнопки Pepsi? Ну це ж кльова реклама, я просто її обожнюю. Чи рекламний двобій Макдоналдс проти Бургер Кінгу, в якому Макдоналдс випустили відео, де поставили на трасі напрями до Маку 5 кілометрів та Бургер Кінг 258 кілометрів із повною розв'язкою поворотів. На що Бургер Кінг відповів своїм класним відео, де показали ту саму трасу з напрямками та пару на легковій машині, які заїжджають до Макдоналдсу, аби взяти прохолодну содову в дорогу та їдуть до Бургер Кінгу. Як би там не було, дуже сподіваюся, що компанія Apple дасть якусь цікаву рекламу, відповідь компанії Google.
А ось що Apple вже зробили, так це виявили бажання запатентувати яблуко в прямому сенсі слова. Звичайне яблуко, причому всі яблука в світі. Так, наприклад, компанія Apple вимагає у асоціації фермерів відмовитись від свого логотипу з яблуком. Асоціація фермерів Швейцарії розробила свій логотип ще 111 років тому. Це червоне яблуко з білим плюсиком. І як каже сама асоціація, якщо фермерам доведеться проводити ребрендинг, то це коштуватиме мільйони доларів. Це вже, мабуть, якийсь тренд, оскільки Apple не єдина компанія-гігант, яка намагається зараз забрати інтелектуальну власність у іншої компанії. Бо Ілон Маск, засновник SpaceX, Tesla, прямо зараз судиться з українською компанією за назву Starlink. SpaceX хоче достроково припинити дію торговельної марки Starlink. Український одноіменний бренд Starlink існує вже понад 10 років. У той час, коли Starlink Ілона Маска з'явився в квітні 22-го. Після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, Starlink Маска почав надавати в Україні послуги супутникового інтернету, і тепер мільярдер хоче забрати назву у української компанії через суди, щоби бути єдиним Starlink на ринку України. Але поки що український Starlink виграв суд першої інстанції проти Маска. Компанія Intel розробила суперпотужний комп'ютер в світі. Пристрій назвали Аврора. Мабуть, в компанії є фанати української гри Metro Exodus. Він оснащений 10 624 обчислювальними блейд-серверами. Вага кожного близько 35 кілограм. Аврора складається з 166 стійок, розташованих у 8 рядів, та має 10 624 вузли, тобто 21 248 процесорів. Унікальний комп'ютер є результатом співпраці Intel, HP Enterprise та Міністерством енергетики США. Завдання Аврори полягає у моделюванні, аналізі даних та навчанні штучного інтелекту у надзвичайно великих масштабах. Очікується, що Аврора стане першим в світі суперкомп'ютером, який досяг пікової продуктивності більше 2 екзафлопс. Наразі пристрій вже використовується для навчання великомасштабних наукових моделей для генеративного штучного інтелекту. Звісно, це щось дуже далеке від звичайних людей, і точно на цьому комп'ютері ти не будеш грати в кіберпанк. А якщо ви хочете собі суперпотужний комп'ютер для ігор чи для роботи, ви можете зібрати його самі. Просто переходь на сайт Elmir, розділ «Конфігуратор ПК» Та збирай свій власний ексклюзивний комп'ютер для своїх цілей. Швидко, якісно та за доступною ціною. А також в нашому телеграм-каналі чи інстаграмі ви зможете подивитися вже готові цікаві збірки. Тож переходь за лінком в описі і долучайся туди. Бо там ще дуже часто проходять різноманітні розіграші з крутими подарунками. І щоб цього не пропустити, треба підписатися і туди. А ми рухаємось далі. Ми вже з вами розмовляли про штучний інтелект у смартфоні, у машинах, у Photoshop, у шахах. Але нещодавно YouTube оголосили, що незабаром на платформі також з'явиться штучний інтелект. Думаю, ви знаєте, що деякі великі канали на YouTube можуть додавати свої відео на платформу одразу з різними мовами. Наприклад, відкриваємо канал Містера Біста, і у налаштуваннях є вибір між 14 мовами. І це все в одному відео. Тобто вам не треба робити іспанський канал, український канал, англійський канал. Все це на вашому одному каналі. Щоб таке зробити, команда блогера відправляє стороннім студіям на дубляж своє нове відео перед публікацією. Вони його дивляться, потім озвучують, відправляють містеру Бісту, і потім містер Біст збирає 14 відеороликів і завантажує все це на YouTube як одне відео. Звичайно, це все дуже довго і це все дуже дорого. З новим штучним інтелектом від YouTube це все можна буде зробити в два кліки. Функція реалізована проектом Aloud із технологічного інкубатора Google Area 120. Алгоритм штучного інтелекту транскрибує відео, пропонуючи автору розшифровку запису, з якої він може ознайомитись і за необхідністю відредагувати. Далі система здійснює переклад та додає дубльовану звукову доріжку. Зараз функція вже працює, але поки що в тестовому режимі і на декількох каналах. А дубляж поки що здійснюється з англійської на іспанську чи португальську. Але в перспективі асортимент мов буде розширено. Розгортання функцій для всіх контентмейкерів заплановано на 2024 рік. З 18 по 24 серпня на День Незалежності України відбудеться фестиваль українських ігор Ukrainian Games Festival 2023. У минулому році на фестивалі було представлено аж 222 гри. У минулому році, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, коли здавалося, що зараз взагалі не до цього. Тим не менш, розробники знаходили сили та натхнення для створення українського продукту. При тому, що 222 гри – це не враховуючи DLC. Організатори фестивалю стверджують, що цього року масштаби будуть ще більше. Очікується не тільки великий розпродаж, але й виставка демо-версій, марафон стрімів та кілька сюрпризів. Тому відкриваємо календарі та записуємо фестиваль українських ігор з 18 по 24 серпня.
Піцерія Домінос, награвшись у Gta San Andreas, надрукувавши на клавіатурі пароль Rocketman, роздала всім своїм кур'єрам по джетпаку. Звучить як гумореска, але ні. Це реальність. Завдяки партнерству Domino's з компанією Gravity Industries було здійснено першу в світі доставку піци кур'єром із реактивним рюкзаком. Випробування футуристичного автомобіля на плечах відбулося в рамках відкриття музичного фестивалю в англійському Гластонбері. Водій служби доставки Domino's, який тимчасово перевтілювався в пілота джетпака, стартував з найближчого закладу в Гластонбері, пролетів над полями і роздав піцу відвідувачам події. Костюм вартістю кілька сотень тисяч доларів був виготовлений на індивідуальне замовлення. Представники компанії, розробника рюкзака, зазначили, що доставка піци на їх реактивному ранці – унікальний випадок. Втім, у Gravity Industries вважають такий спосіб майбутнім служби швидкої доставки. Хоча я не відмовився б купити такий рюкзак на щоденне використання. Тим паче мрії мати свій власний джетпак удома, як Gta San Andreas, нікуди не зникли. І це всі актуальні новини на сьогодні. Не забудьте підписатися. З вами був Женя Білозеров. Знюхаємось.